Старець Орест Прозорливий, відлюдник і мудрець, якого вважають сучасним пророком, передав своє бачення, яке збурило уяву тих, хто прийшов почути його слово. У глибині Карпатських гір, у своїй скромній келії, він оголосив про майбутню подію, яка змінить хід історії. У своєму видінні Орест побачив чоловіка, який, за його словами, стане ключем до миру в Україні і у всьому світі. Старець описував цього обранця як людину з незламною волею, ясним розумом і великим серцем. За словами Ореста, цей чоловік не є нинішнім політичним лідером чи впливовою фігурою. Його шлях розпочнеться в тіні, без великої уваги до його постаті. Він народився у часи смути, коли темрява покривала землю, і зростав серед страждань та боротьби. Але його дух не зламався, а тільки загартувався, говорив старець. Орест додав, що цього обранця приведе до дій невидима рука долі, яка вкаже йому шлях тоді, коли інші втратять надію. Старець згадав дату, яка була чіткою у його видінні. Це рік, коли більшість людей чекатимуть чергового спалаху хаосу, але саме тоді цей чоловік виступить вперед і запропонує те, що всі вважали неможливим – справедливий мир. Він не принесе цей мир силою зброї, але своїми словами і переконаннями зможе об'єднати навіть найзапекліших ворогів. Старець Орест також розповів, що цей чоловік матиме символ, який всі впізнають. У його руках буде книга, яку він передасть народам як знак примирення. Ця книга буде наповнена словами, які відкриють серця. Вона буде водночас простою і величною, як молитва матері за свою дитину, пояснив старець. Обранець діятиме так, що навіть ті, хто раніше були його супротивниками, визнають його мудрість і силу. Видіння Ореста детально описувало зустріч, яка стане вирішальною. У ній обранець зустрінеться із впливовими лідерами світу, і саме там він вимовить слова, які перевернуть їхню свідомість. Орест розповідав: «Я бачив, як вогонь розпалювався в їхніх серцях, але не вогонь війни, а вогонь очищення і оновлення. Вони повірили йому, бо його слова були правдивими, а наміри чистими. За пророцтвом, цей день стане переломним. Люди, які слухатимуть його виступ, відчують, що минуле більше не має влади над їхніми діями, і саме це дозволить укласти мирну угоду, яка стане основою нової епохи для України і світу.
Орест попередив, що шлях обранця буде непростим. Його спробують зупинити, але жодні перепони не зможуть похитнути його рішучість. Старець наголосив, що цей чоловік – це не просто особистість, це символ надії для всіх. Він є доказом того, що навіть у найтемніші часи людство здатне знайти в собі сили для змін. Орест підкреслив, його дії стануть взірцем для майбутніх поколінь, і його ім'я будуть пам'ятати як ім'я того, хто закінчив найбільший конфлікт нашого часу. За словами старця, ця подія не тільки принесе мир, а й змінить спосіб мислення людей. Вони почнуть дивитися на життя по-іншому, цінувати кожен момент і кожну людину. Обранець стане прикладом того, як сила добра може здолати будь-яке зло. Його ім'я стане символом віри, яка перемагає страх, і любові, яка долає ненависть. Закінчуючи свою розповідь, Орест закликав людей не втрачати надії. Він прийде, коли його найбільше потребуватимуть. Ви маєте тільки вірити і діяти згідно зі своїм сумлінням. Бо кожен із нас є частиною цього великого шляху до миру, сказав він, зводячи свої очі до неба. Старець Орест зупинився, неначе замислився над ще невідомими деталями, які приховувало його видіння. Та після короткої паузи продовжив, додаючи нові подробиці. Він сказав, що обранець, про якого йдеться, не буде шукати слави чи багатства. Його серце буде сповнене лише одним бажанням – дати своїй країні та її людям шанс на нове життя. Я бачив його в момент, коли весь світ мовчав, а він говорив. Його голос звучав як дзвін, який пробуджував людей від довгого сну. Кожне його слово несло силу істини, яку ніхто не міг заперечити. Я бачив, як сльози наверталися на очі навіть у тих, хто раніше був байдужим або наповненим гнівом. Він говорив не лише до розуму, а й до серця кожного, додав Орест. Старець підкреслив, що важливість цього моменту виходить далеко за межі України. Це буде не лише мир для однієї країни, це буде приклад для всіх. Люди в усьому світі зрозуміють, що війна – це не вирішення, а найбільша помилка. І саме наш народ, завдяки обранцеві, покаже шлях до цього усвідомлення, сказав він. Орест попередив, що цей процес не буде миттєвим, але результати його дій будуть вічними. Він закликав кожного готуватися до нового життя, яке почнеться після цієї події.
Не будьте глядачами, будьте частиною змін, бо його сила – це ваша віра, ваші вчинки і ваша здатність любити. Тільки разом ми можемо створити цей новий світ, завершив старець. Його голос наповнився тихою впевненістю, яка здавалася незламною. Ця розповідь старця Ореста Прозорливого швидко розлетілася по всій країні, надихаючи і додаючи надії. Люди почали вірити, що їхня доля у їхніх руках, а мир – це реальність, до якої потрібно лише зробити перший крок. І всі вони чекали на той день, коли слова старця стануть дійсністю.